Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео поговоримо про те, як зробити ваш аутфіт цікавішим, щоб він виглядав свіжіше, по-новому, і загалом розкажу деякі секретики. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Частіше за все, питання про те, як зробити аутфіт цікавішим, він виникає у дівчат, до прикладу, у яких є офісна робота, так? І якщо є певні ліміти по дрес-коду, і ти не все можеш вдягнути, чого б тобі хотілося, а хотілося б тобі якось трішечки по-іншому. Звичайно ж таки, офіскор зараз в моді, набирає обертів, але хочеться його якось вирізнити від інших, відокремити себе, виділити. Також актуально це буде для дівчаток, які в декреті, тому що мені здається, що частіше за все дівчата, які в декрет йдуть, вони відчувають, що вони вдягають одне й те саме кожного дня, і найзручніша в світі штука – це спортивний костюм. Також для вас в мене є варіанти, як можна зробити свій повсякденний аутфіт набагато цікавішим. Сьогодні я розкажу кілька формул. Ще я також помітила, що це буде актуально для дівчат, які проходять певну трансформацію. Тобто в мене також дуже часто таке трапляється, коли тобі вже набридає одна система своя, по якій ти вдягаєшся, тобі набридають твої речі, ти ростеш, ти розвиваєшся, ти змінюєш світогляд, ти змінюєш коло людей, з якими ти спілкуєшся, і, звичайно ж таки, хочеться виглядати по-іншому, і запити в тебе інші. Деякі, звичайно, люди розуміють, що зараз багато чого не на часі, багато чого відкладають на потім, але моя позиція дуже сильно змінилася за останній час, і я вважаю, що треба робити те, що хочеться зараз, тому що іншого вдалого часу ніколи не настане. Тому, якщо вам хочеться експериментувати з одягом, стилем, експериментуйте. Якщо вам хочеться паєтки, вдягайте паєтки. Я про це вже говорила у відео, там ми говорили про святкові вбрання, так, я там міні-вступну лекцію вам дала, як я відношусь до цього, тому, дівчат, орієнтуйтесь виключно на свої відчуття. Загалом є ще інші запити, різні дівчата, але це буде відео мега універсальним для великої кількості людей, для великої кількості дівчат, і не тільки дівчат, хлопці також долучайтесь. Ви також в мене є на каналі, я це бачу. Тому що сьогодні я розповім, як зробити ваш лук гармонійним, небанальним, більш збалансованим, як додати більше барв і загалом відчути себе по-іншому. Тож починаємо. У сьогоднішньому відео будуть і приклади а, формули луків, так, уже готових а, луків. Також будуть прийоми, а, за допомогою яких ви можете а, зробити свій стиль таким цікавішим, додати в аутфіт якусь родзиночку. Тому давайте почнемо з такої певної формули першої: нейтральний аутфіт плюс кольорове взуття. Це підійде для дівчат, які вдягаються в стилі мінімалізм, але звичайні класичні тотал-луки вже настільки набридли, що хочеться якогось різноманіття, хочеться якоїсь краплинку кольору додати. А загалом, ну, ця людина, яка носить мінімалізм, вони не про колір, якщо ви знаєте, що я кажу. Тому я сама себе відношу до людей, які люблять мінімалізм, але в остань... за останній рік я бачу, як мій стиль також трансформується, і мені хочеться кольору, мені хочеться додавати якихось барв, і я в собі це плекаю. Я намагаюсь набагато більше додавати цього, і таким чином я відчуваю себе навіть краще, тому що, ну, звичайно ж таки, якщо вивчати психологію кольору, він впливає на наш настрій і загалом на атмосферу навкруги. Важливо, аби колір взуття підсилював відтінки вашого образу. По холоду чи по теплу. Обов'язково подивіться моє відео, яке я знімала кілька років тому про комбінацію кольорів. Там я розповідаю холодні тони, тепліші, тобто там більш детально. Сьогодні не будемо зупинятися. Головне, зберігайте оцю одну гаму по теплоті чи холоду з вашим аутфітом, тоді лук буде виглядати гармонійним. Аби кольорове взуття було максимально універсальним, обирайте більш класичні моделі. Саме класичні моделі допоможуть а, в тому, що взуття буде носитися, тому що якщо ми вибираємо щось таке абстрактне та дивакувате, на момент купівлі в магазині воно нам здається таким, що ви будете його носити. Приходите додому, починаєте розмірювати, починаєте міксувати з речима, а тут не стався такий меч. Тому віддайте перевагу більш класичним моделям, вірогідністю дев'яносто відсотків, що ви вдягнете не один раз це взуття, навіть якщо воно о, кольорове, навіть якщо воно якесь червоне, блакитне або зелене. Також я б радила, якщо ми обираємо вже таке взуття нестандартне, брати на маленькому, на маленьких підборах, тому що підбори Kitten Heel – це взагалі класика, і якщо що, у вас завжди є під рукою на повсякденне носіння, тому що Kitten Heel – це невеличкий каблучок, і на такий більш святковий вихід також воно підійде. Якщо ваш бюджет не дозволяє вам купити окрему пару взуття кольорову якусь, так, тому що, ну, є різні ситуації. Дівчат, у мене є такі варіанти, ви можете е, замінити кольоровими панчохами або шкарпетками. Я також приймаю кольорову нотку, давайте так скажу, кольорову нотку в аутфіті, вона також виглядає досить класно.
Тому що це також акцент на нижню частину тіла, на ніжки, це також додає якусь цікавинку, тим паче червоні, бургунді колготи зараз дуже популярні, ви можете знайти їх у більшості магазинів. Кольорові шкарпетки з моди, вони зациклились в, в цій спіралі. Тому так, дівчат, якщо немає можливості, будь ласка, замініть кольорове взуття просто кольоровими шкарпетками або кольоровими панчохами. Буде виглядати дуже круто. Наступне, про що я хочу поговорити, це аутфіт з міксом стилів. До прикладу, ми міксуємо класичний стиль з спортивним стилем, так? Дуже часто таке зустрічається в наші дні, я думаю, не для кого не є якоюсь новинкою, але ніхто не дає належне цьому прийомчику такому, коли міксуються стилі. Тому що мікс стилів додає все саме найкраще з одного стилю, все саме найкраще з іншого стилю і робить ваш стиль унікальним, розумієте? Можливо, трошки сумбурно пояснила, але підійде для тих, у кого, до прикладу, офісна сидяча робота, так, але верх має бути більш офіційним за низ. Ну, це такий приклад, я не знаю, перше, що спало в голову. Тобто, якщо в нас більш офіційний верх, то в нас більш-менш розслаблений низ. Звичайно ж таки, не шорти якісь, так, вкорочені, а якогось іншого плану. Я тут зараз наведу приклади. Коли ви міксуєте різні стилі, головне це робити правильно. Тобто відчувайте своє Д Н К стилю та враховуйте індивідуальні особливості фігури. Про це я кажу дуже часто, тому що я вважаю взагалі, що немає поганих фігур, є неправильно обрамлені фігури, є неправильно подані фігури, неправильно розставлені акценти, так, у вашій фігурі. Але не потрібно себе корити і казати, та, я це вдягну, коли я буду дуже красивою, там, на двадцять кілограмів меншою, і коли волосся в мене буде іншого кольору, і взагалі, коли в мене буде інша робота, інший чоловік, інші діти. Зовсім не працює ця схема, дівчат, повірте мені, зовсім не працює. От працюйте з тим матеріалом, який є тут і зараз. От якщо у вас є певні місця, які вам не подобаються, краще за допомогою стилю і стилістичних якихось методів вирівняти, перевести увагу на інші акцентні деталі. Тобто зробити все для того, аби ви були в гармонії з собою тут і зараз. Це, мені здається, найголовніше. Мікс стилів, він взагалі допомагає нам е, бути собою, як я кажу, тому що іноді певні події в житті е, потрібно відповідати по якомусь дрес-коду, по якомусь шаблону. Але є різний мікс стилів. До прикладу, ви можете взяти аксесуарну групу з якогось стилю, до прикладу, етностиль, так? А одяг з класичного стилю, і разом, головне, правильно це зробити. Якщо вам важко, так, розділяти на аксесуарну, так, якісь такі точкові е, Елемент, який ви берете з іншого стилю, діліть себе на дві половини, грубо кажучи. Верх одного стилю, низ іншого стилю. І так буде простіше. Потім навпаки. І таким чином, впродовж, експериментуючи впродовж часу, ви зрозумієте, які елементи вам подобаються, які вам підходять, які вам не підходять. І загалом просто експериментуйте з міксом різних стилів. Як приклад, я буду приводити сьогодні класичний твідовий жакет та мішкуваті джинси. Тобто балансуємо та намагаємось бути в контексті також розпорядку нашого дня, тому що ми можемо своїм одягом і завдати собі ще більші проблеми і неприємні ситуації, ви ж розумієте, тому що якщо у вас є якийсь а, вид діяльності, де потрібно багато рухатись, то обтягуюча спідниця зовсім не підходить під цю ситуацію. Також дуже важливо з міксом стилів обирати стилі, які більш-менш вам імпонують. Тобто, якщо вам імпонує романтичний, до прикладу, так, та кежуальний, то міксуйте їх між собою. Але не беріть занадто контрастні стилі, тому що це буде виглядати, якщо воно вам не властиво, буде виглядати дивно. Наступне, про що поговоримо, це образ з контрастом фактур. Це дуже популярна схема комбінування в рамках образу, в рамках одного аутфіту. Це коли ми поєднуємо цупке та тонке, грубе та ніжне, глянцеве та матове. Тобто, розумієте, такі, створюємо такий контраст. Це можуть бути також міксування стилів разом взяті, два способи, але, напевно, це такий вже важкий рівень. Образ з контрастом фактур, він загалом не такий важкий сам по собі, але дуже часто його чомусь бояться дівчата, тому що десь там трішечки прогадаєш і вже він просідає. До прикладу, дуже часто я спостерігаю таку беруть класну, грубу байкерську куртку і тонесеньку спідницю шовкову. Іноді це виглядає супер трендово, так? А іноді це виглядає дуже дешево, тому що дешевлять і купують таку дуже дешеву спідницю з якогось під шовк, але воно навіть і дуже видно всі вигини тіла, всі, ну, те, що хотілося б приховати, а воно на виду. Тому е, дивіться на ці малесенькі нюанси, е, також уточнюйте з приводу індивідуальних своїх особливостей, поговоріть з собою, що вам хотілося, чого вам не хотілося, але це такий класний прийом, який дуже універсальний. Ще часто таким прийомом користуються при міксуванні принтів, до прикладу, геометричних з анімалістичними чи флористичних з абстрактними. До речі, дивіться відео про принти у мене на каналі. Якщо буде великий відгук від аудиторії, я зроблю продовження, тому що тема досить цікава, досить обширна. І я загалом сама для себе Дізналась дуже багато нового, тому що за часів, коли я вчила це два роки, три роки тому, трішечки змінилась класифікація. Тому переходьте туди, пишіть ваші відгуки там, мені також буде цікаво почитати, чи вам цікава така тема принтів. Наступне поговоримо про прийом, який має назву заміна функції. Тобто, що це мається на увазі? Ми беремо річ якусь, але використовуємо не за призначенням. До прикладу, відразу з прикладу, у мене є шовкова хустина. І зазвичай я її зав'язую на шию або на голову, так? Але подивіться на цю хустину з іншої сторони. До прикладу, ми можемо з цієї хустини зробити пасок, так? Джинс, дуже класно виглядає. Ми можемо огорнути цією хустиною свою сумку, ручку сумки. Також стиль такий дольче, я не знаю, можливо, трішечки Версаче в ту сторону. Також ми з цієї хустини можемо зробити топ-халтер з халтер з переплетінням на шиї. Але також тут треба враховувати вашу фігуру, ваші індивідуальні особливості. Якщо у вас більш мініатюрні груди, то це взагалі шикарно на літо або навіть під жакет на весну дуже класно виглядає. Тобто, бачите, ми взяли одну хустину, але її розкрутили з різних, з різних сторін, і кожен раз образ може виглядати ну, трішечки новіше, трішечки з цікавинкою, такою родзиночкою. Цей прийом, він більше про експерименти в таких маленьких масштабах, але все-таки не кожен навіть наважиться ту саму хустину нав'язати на а, шапку або на шляпу, або на кепку. Тобто, розумієте, що іноді в голові нашій ми кажемо собі так, а на практиці ми це ніколи не втілюємо. Тому я б тут радила більше бути сміливішими і вперед. Прийом дуже класний. Я думаю, що багатьом, хто почув зараз, багато хто скористається і у вас вийдуть класні луки. Ну і зафіналимо, так скажемо, це все сьогодні таким прийомом, як додайте розрізи. Про це я говорила в трендах двадцять третього року. Цей тренд також переходить до нас в двадцять четвертий рік. Розрізи – наше все. Він додає не то, що цікавинку в образ, він додає в образ таку зухвалість, таку впевненість, асиметричні розрізи взагалі моя любов. У мене багато речей з асиметрією, а саме асиметричними розрізами. Тому, дівчат, я вам теж дуже-дуже раджу. Тому що, як, як ми бачимо на подіумі, тема голого тіла, мода на голе тіло, так зване, вона е, набирає цих обертів. І чого тільки коштують мікрошорти, які були у багатьох колекціях. Згадайте ті Міу-Міу, такі вкорочені, дуже короткі шорти. Так, голе тіло, воно зараз кругом, але я не фанат цього тренду. І якщо ви так само не дуже приймаєте ці всі міні-шорти і супер оголені топи, То краще вибрати розрізи. Розрізи додають, мені здається, таку більш інтригу в образ, тому що зразу показати все голе тіло, ось воно бери, я не знаю, мені якось воно зовсім не імпонує. Як вам, пишіть, до речі, в коментарях, мені також буде цікаво почитати. З приводу розрізів, головне тут правильно розставляти акценти, тобто робити розрізи в правильних місцях. Я раджу відкривати найтонші частини вашого тіла. Тобто щиколотки, ключиці, можливо, зап'ястки. Тобто все те, що вам би хотіли показати, хотілося б показати, і воно виглядало дуже тендітно, так, в контексті вашого аутфіту. Саме така демонстрація, вона відволікатиме від проблемних, так званих проблемних, тому що я вважаю, що всі фігури ідеальні, дівчата, ви прекрасні, повірте, ви чудові, немає поганих фігур. Але якщо ви в собі бачите якийсь недолік, який вам прям, ну, муляє і в даний момент часу, ну не можете ви його виправити, нічого страшного, ми беремо розрізи і вставляємо на ті деталі і всі частини тіла, де вам би хотілося показати себе, де вас а, приваблює в собі щось. Ось такий наче невеличкий е, прийомчик, про який чули, але ніхто і не здогадувався, наскільки велику палітру він відкриває в нашому аутфіті, наскільки він нас розкриває. Тобто оголюйте ту талію, розстібайте комірці, підкатуйте ті рукава, відчуйте себе більш вільнішими, вставляйте до себе розрізи в якихось місцях і просто експериментуйте і будьте в гармонії з собою. Мені здається, це найважливіше. Дівчат, дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось дійсно, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А також не пропускайте мої відео, натискайте дзвіночки, аби вам приходило сповіщення, що нове відео на каналі. Але знайте, що кожного тижня вас чекає тут нове відео, яке ми обговорюємо в коментарях разом. Мені подобається комунікація, мені подобаються ваші іноді життєві ваші історії, які ви пишете, це настільки класно. Мені так імпонує те, що відбувається у мене зараз на каналі, тому що всі люди такі думаючі, такі, а, от те ком'юніті, яке я хочу дійсно зібрати, нехай повільно, але немає лишніх людей у мене. У мене вони всі такі класні, всі різносторонні, всі не бояться виразити свою думку в плані отаких коментарів. І це, ну, просто е, я кайфую, коли читаю, повірте мені. І те все, що я роблю е, на цьому каналі, воно мені зовсім не приносить нічого. Ви ж бачите, у мене немає реклами ніякої, в мене немає ніяких спонсорів каналу, тому я все це роблю на чистому ентузіазмі, і мені дуже подобається, коли українці підтримують україномовний контент. Тому дякую вам ще раз і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.